Ще до початку сесії під стінами будівлі міської ради ужгородці висловлювали свою позицію щодо відставки Віктора Щадея.
Ну, по-перше, ми проти регіоналівського повернення якогось, це по-перше. А по-друге, це моя особиста думка, Віктор Щадей непогано виконує свої обов'язки.
За всі каденції, які тільки були, я думаю, що його діяльність є найбільш прозорою і найбільш потрібною для міста. Тобто його діяльність солідарна з інтересами ужгородців.
Ми боїмося за роботу. Лев Юрійович аби не сняв з роботи. Він нормальний директор парка, бо парк дійсно не був такий, як він тепер.
В сесійному залі також було людно. Після тривалого зволікання члени президії зайняли свої місця, зареєстрували кількість присутніх депутатів і затвердили порядок денний. Тоді перейшли до розгляду першого питання про дострокове припинення повноважень секретаря міськради. Сам Віктор Щадей прокоментував питання так.
Є, на щастя, люди, і я себе відношу до числа цих людей, які не тримаються писати любою ціною, але з іншого боку, допускати реваншу регіональних сил, з якими ми зимою боролися, не потрібно.
Для таємного голосування виготовили 60 бюлетенів. Із 45 присутніх участь у голосуванні взяв 31 депутат.
Комісія встановила наступні результати: 29 за дострокове припинення повноважень секретаря ради, проти 1, утримався 1. Протокол лічильної комісії доведено до міської ради.
Всім дякую. Реванш, який хотів організувати Ратушняк із своїми тітушками, не получився. Оголошую перерву до п'ятниці до 10 години. До наступного тижня.
Таким чином, за продовження повноважень виконувача обов'язків міського голови проголосували більшість із присутніх депутатів. На думку багатьох із них, такі кадрові зміни просто не на часі.